Сьогоднішнє засідання уряду спочатку нібито нічим не відрізнялось від звичайного. Заходить усміхнений Арсеній Яценюк та одразу стає серйозним. І попереджає, заявлений розклад питань буде змінено. Говоритимуть сьогодні тільки про наболіле.
Уряд дав чіткі і жорсткі доручення щодо реальної боротьби з корупцією в країні.
Хто винний у корупції, Яценюк одразу ж називає, інтригу не тримає.
Щойно я був проінформований міністром внутрішніх справ про скоєння злочину вищим керівництвом Служби з надзвичайних ситуацій.
Одразу ж міністр внутрішніх справ Арсен Аваков переходить у наступ.
Шановний народ України, я э, хотел бы просить разрешения пригласить э, процессуального следователя.
Яценюк дає добро, і в залу засідань входять представники слідчого управління М В С. Після короткої розмови із прем'єром правоохоронці заарештовують голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його першого заступника Василя Стоєцького.
Вы задерживаетесь в порядке статьи двести восьмой У П К Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств в особо крупных размерах.
Що саме скоїли урядовці? Деталі корупційної схеми розкрив міністр внутрішніх справ.
В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоицкому и, Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета, открытые в том числе в банке of Cyprus. Вот оригиналы этих карточек.
Після чого урядовців із займаних посад звільняють. У вакантне крісло головного надзвичайника країни сідає Зорян Шкіряк, а правоохоронці тим часом проводять обшуки в офісах затриманих Бочковського та Стоєцького. Аваков, схоже, на цьому зупинятися не збирається і вже заявив, що підозрює у корупції двох колишніх міністрів-свободівців – екології Андрія Мохника та агрополітики Ігоря Швайки. Проти них вже ведеться розслідування.